Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Чому ми страждаємо, якщо Бог є любов? Частина восьма. Е, ця частина буде говорити про страждання як елемент нашого духовного виховання, як е, шлях нашого освячення. При тому всьому, що ми спасенні по благодаті, а не за, за наші добрі якісь е, діла, після нашого навернення Бог активно працює над нашим серцем, над нашим характером, позбавляючи нас від старих гріхів, різних залежностей, неправильних думок, цінностей. Це шлях нашого преображення в образ Ісуса Христа. І, на жаль, в силу нашої такої людської гріховної природи, ми часто буваємо на цьому шляху е, такі вперті і не хочемо полишати певні гріхи або прив'язуємось до якихось ідолів. І на цьому шляху Бог нас починає виховувати також і через страждання. Автор послання до євреїв говорить про це так у дванадцятому розділі. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радости, яка була перед Ним, перетерпів хреста, не звертавши увагу на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. Ви ще не змагалися до крови, борючись проти гріха, і забули е, нагадування, що говорить до вас, як синів. Мій сину, не нехтуй Господньої кари і не знемагай, коли він докоряє тобі. Бо Господь кого любить, того він і карає, і б'є кожного сина, кого приймає. А до того ми мали батьків, що карали наше тіло і боялися їх, е, то чи ж недалеко більше повинні коритися ми Отцеві духів, щоб жити. Ті нас за короткого часу карали, щоб їм до вподоби було. Цей же на користь, щоб ми стали учасниками Його святості. Усяка кара в теперішній час не здається потіхою, але смутком, та згодом для навчених нею приносить мирний плід праведності. Кінцевим результатом цих всіх покарань, страждань, які допускає Бог, є мирний плід праведності, є переміна нашого серця, є наше освячення і уподоблення Ісусу Христу.
І Бог це робить як батько, через любов, через те, щоб зробити нас кращими і досконалішими у Христі. І ще е, апостол Павло в посланні до Коринтян теж е, дещо говорить. Мені тут задавали питання про Ананія і Сапфіру, чому їх Бог покарав. Ось. Але про них сказано, що вони е, зговорилися проти Бога, вони е, сказали неправду Богові, Духові, Духові Святому, і тому отримали таке покарання. Я не говорю, що це було покарання вічне, це було покарання саме в той момент. І ще є така небезпека, коли люди приймають причастя е, не в належному стані перед Богом. У одинадцятому розділі першого послання Коринтян є такі слова, двадцять сьомий вірш. «Тому-то, хто їстиме хліб цей та питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крови Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть із чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Бо коли ж ми самі судили би себе, то засуджені ми не були б. Та засуджені від Господа караємося, щоб нас не засуджено зі світом». Є також певне дисциплінування, коли ми нехтуємо заповідями Божими, коли ми неналежно ставимося до свого духовного стану. Отже, страждання в житті християнина – це частина шляху його освячення. Далі буде.